Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І вускока можна, негативу нігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. В 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Я тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи. Мені не треба було ждати, якихось термінів, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу, Разу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи вдома, бо всюди тебе оточують українці і українські. Я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ви якісь стальні, тіпа, реально. Ви оце, настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшавою. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Ви сюди приїдете. Такі враг. враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, в наступних відео. Пока.